Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you.
Вітаю, друзі.
You used to laugh about everybody, they were just hanging out.
You used to laugh. Бенні Сідрон. А я за вами скучаю.
Now you don't talk so loud now.
Серйозно. От просто протягом тижня мотаюся там до 9 годин вечора, потім вже пацієнти після 22.
Now you don't seem so proud about to describe your next meal.
І як каже дружина, ти би слухав свої лекції, коли треба відпочивати.
How does it feel?
Такий розумний з трибуни, ну, умовної трибуни.
How does it
Тому коли от доходжу, дориваюся нарешті до можливості поспілкуватися, записати черговий етюд, це одночасно і мій відпочинок. Це достатньо щиро таке спілкування. Що, ну, як хтось написав, це ваш канал. Тому не зважайте, хтось пише, не треба музики, а хтось говорить, слухайте Чабана з 5 хвилини 25 секунди, а до того не потрібно. А хтось пише навпаки, да ви що, да обов'язково починайте з музики. Музика – це ж велика річ, це те, що нас заряджає автоматично, чому я завжди рекомендую, поправлю чуть екран. Це те, що заряджає нас зранку, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, просто вімкнули ту хвилю, радіохвилю, наприклад, яка нам подобається, і щось під нею робимо, просто автоматично. Хочемо цього чи не хочемо, але наш мозк налаштовується на цю хвилю і входить в ритм. Тому починав з музики навіть і на заставці Бен Сідрон, і буду продовжувати. І сьогодні, перш ніж перейти до такої трошки незвичної теми, добре, давайте так, послідовно. Звичайно, без музики не обійтися, але я впевнений, що те, що я сьогодні, того, кого я сьогодні покажу, і те, що він створює в своїй музикальній кар'єрі, яка step by step іде наверх, піднімається. Можливо, він стане кращим гітаристом в стилі New Flamenco.
Я хочу його сьогодні вам показати, і я впевнений, що він дуже багатьох вам його творчість, ну, його творчість нерозривно зв'язана, ляже на душу. Особливо, коли романтичний вечір, коли хочеться створити якийсь дійсно не релакс. Романтичний вечір – це ж не розслаблення, а романтичний вечір – це настрій. Це такий певний дух. І повинно щось звучати таке, що для двох стає дуже важливим. Отже, про нього мова. Jessecook. Я би назвав його однією фразою. Це француз з іспанською душею, з класичною музикальною канадською освітою. І якщо ви почнете шукати там Google, Music Encyclopedia, якісь інші речі, ви будете бачити постійно надпис «Канадський гітарист», «Канадський джаз-гітарист», «Канадський представник New Flamenco джаз-гітара, лауреат премій, переможець року гітара в Канаді. Канада, Канада, Канада. Народився він в Парижі. Батьки французи. Але батьки дуже багато подорожували, і їхнім улюбленим місцем подорожей і відпочинку, і подорожі була Іспанія. І от хлопча в 5 років вже почала освоювати гітару в іспанському середовищі. І тут на оцю тера інкогніта, чисту людську, дитячу душу, яка сприймає абсолютно все, лягла суто іспанська річ, суто іспанська національна річ. Правильно, фламенко. І далі він понісся по фламенко, але переїзд в Канаду і класична освіта в консерваторії уже Канади дозволило йому піднятися в суперволодінні гітарою. Він почав створювати, залишившись оцею іспанською душею, за цим типово фламенго душею, він залишився і, відповідно, почав творити саме в цьому напрямку. Записав десятки альбомів, повторю, лауреат енних кількість премій. Вважаю, що на сьогоднішній день він найкращий гітарист в стилі фламенго. Не просто в гітарі, а в стилі фламенго. От для того, щоб ви зрозуміли, наскільки він автоматично лягає на душу і наскільки він романтичний в своєму фламенго, і чому, я впевнений, багато з вам він подобається, і ви будете шукати його творчість і шукати, де би ще підчитати про Кука, або ні, скоріше так, де послухати його музику. То я вам зараз і закачаю, дещо закачаю із його альбомів, великої кількості, повірте, альбомів. Ну, дякую, що YouTube пропускає оці демо-варіанти, я ж там не копіюю і не використовую для якоїсь іншої мети. Тому давайте.
Jessecook. Знаєте, так і хочеться з якоїсь хвилини починати. <laughs> Ні, не буду псувати. Ні, його можна слухати і слухати. Так і не хочеться відриватися, повірте, що не візьмеш, от все. От не просто ритм фламенго. Тут же в чому ніофламенго. Це і змішаний стиль, і румба, і самба, і реально класичне фламенго, і елементи джазу, і ф'южн. От він наколотив таку гарячу іспанську суміш. Ну, хочеш, не хочеш, починаєш робити. Добре, так, Jessecook. Вартує слухати, вартує ставити фоном, нехай піднімає настрій, нехай звучить у нашому житті. А я вертаюся назад до слова світ.
Світ, планета, люди, Гомо сапіенс, ау, люди, <laughs> що вас об'єднує? Але тут дещо така навіть провокативна річ, яку я показав в назві. Світ створений для екстравертів. Я навіть думав, поставити в кінці знак запитання, чи так і залишити. Світ як ствердження. Світ створений для екстравертів. Потім вирішив все-таки залишити крапку. Як ствердження. Ну, добре, що не знак оклику. Таке, ух, світ створений для екстравертів. Ні, це не так. Світ створений для екстравертів. А світ створений для всіх. Люди його творять. Це трошки таке більш філософське запитання, не запитання, а ствердження і роздуми. І, власне, що ми робимо? <laughs> Ми черговий раз зустрічаємося в клубі думаючих людей, отже, роздуми для вас. А якщо ми думаємо, ми стаємо від цього сильнішими. А якщо ми ділимося і проживаємо, ми стаємо ще й мудрішими. Світ створений для екстравертів. Власне, світ, створений для екстравертів, почав формуватися, як на мій погляд, ще в процесі, коли не було гомо сапіенса. От коли дійсно еволюція починала піднімати прямоходячу людину, Homo erectus, це одна з гілочок, яка не перетворилася в Homo sapiens, якщо глянути еволюційне дерево Homo sapiens. Але от уже кроманьйонці, вони об'єднувались на основі дуже швидкої взаємодії між собою. І тут я перепригую через сотні тисяч років для того, щоб сказати, так це і залишилося. От людина, яка дожила до сьогоднішнього дня, піднялася на вершину розвитку, називає себе ідеалом, творцем природи, що трошки сумнівно, ну нехай, будемо гордитися, що ми вроді би творці природи. Хоча паскудим природі значно більше, ніж наші менші друзі. Так от ми піднялися за рахунок цієї соціальної взаємодії, за рахунок якби екстравертності. Трошки йде підміна термінів, тому що якщо хтось після моїх слів, або той, хто знає ці поняття, екстраверт, нейротик, інтроверт, заглибиться, скаже: стоп, ви говорите про певні риси характеру, які властиві аж на генетичному рівні. Ви знаєте, що є діти, особливо всі знають батьки, якщо двоє дітей, я це повторюю і повторюю. Двоє дітей в сім'ї, незалежно від статі, хлопчик, дівчинка, два хлопчики, дві дівчинки, вони завжди по характеру протилежні. І обов'язково, тут починається нюанс, один з них екстраверт, другий інтроверт.
Це цікавий біологічний механізм, якого пояснення до сьогоднішнього дня немає. Чому природа завжди закидає отакий вектор. Я показую розвилку, не вікторі, а розвилку в одну і другу сторону. І запитання, що вимагає сьогоднішній світ? А сьогоднішній світ вимагає будь в контакті, будь в швидкому контакті. Світ людей – це людська взаємодія. Це те, що ти обов'язково сьогодні, за сьогоднішній день, точно будеш брати в руки оцю штуку і комусь телефонувати, когось набирати текстом, з кимось виходити на відеозв'язок. Ти зайдеш сюди, це називається YouTube канал, ти зайдеш в інтернет, ти зайдеш в соціальні мережі. Тобто ти зробиш десятки разів, повториш які дії, які по суті називаються, які можна назвати умовно екстравертністю, незалежно хто ти такий. Чи ти екстраверт, чи ти інтроверт. Просто твої дії, оця комунікація, надшвидка комунікація з величезною кількістю одночасно людей, можливість. Тобто ті люди, яким властиво і які хочуть бути на постійному зв'язку, а це природа людини, створили цю можливість для нас, наприклад, для інтровертів, людей усамітнених, тихих, спокійних, які більше читають, чи сидять в комп'ютері, чим спілкуються з людьми, які почувають себе незручно серед людей, залишить їх в спокої, називається. Для них створили можливість бути в цьому світі, ну, якби екстравертів. Тому що тут йдуть дуже швидкі і велика кількість комунікацій. Ми попадаємо в певний капкан. Це вроді би й добре, ну швидко передається інформація. Але я нагадаю, наприклад, ну якби трошки такі, виходить, ну добре, нехай. Екстравертний інтроверт, ой, перепрошую, теж мені сказав, екстравертний інтроверт, це круто. Це, до речі, одна з модель поведінки, як можна інтроверта перевести в стан спокою через екстравертовану поведінку. Зараз я цього не буду торкатися. Екстравертний інтернет, він же був створений на основі чого? На основі слова небезпека. Ну, нагадаю, якщо більш глибоко пірнути в історію створення інтернету, то це військова штука. Це військові, які розробили швидку комунікацію, не пряму комунікацію, не зустріч-зустріч, людина з людиною, а передача через якусь електронну мережу інформації про загрози і, відповідно, команди. Потім інтернет вийшов за рамки військових організацій, але що таке військові організації? Це небезпека, це війна.
Це готовність до того, що тебе хоче хтось вбити, на тебе хтось зазіхає, навіть не задумуючись, а що ти думаєш, і навіть не пробуючи дискутувати з тобою на цю тему, а що ти думаєш з приводу того чи іншого питання. І от інтернет якраз створений був на основі оцієї передачі, швидкої передачі інформації. Це слово екстравертність. Тобто швидка зустріч, швидка передача, велика кількість комунікацій. І ця модель, модель загрози. От я хочу, щоб ви провели оцю лінію, аналогію. Модель передачі інформації в силу проживання в ситуації загрози і можливості швидкого оперативного реагування на цю загрозу перейшла в мирне життя і накрила всю планету. Всю планету. А вона доповнилася іншими речами, суто екстравертними. Ну, наприклад, я недавно показав свій гаджет, тому що ще раз мелькнув, не то, що в мене там стара модель, яку я не хочу змінювати. <laughs> Ну, він мені зручний. А я далеко ніколи не ганявся за модними штуками, <clears throat> якимись наворотами, якщо я ними не користуюсь. Ну, для чого вони мені потрібні? А ні, я показав телефон, щоб показати, що там є камера. А потім мені зустрілась така статистика, що скільки нас на сьогоднішній день? Вже більше 8 мільярдів на планеті Земля людей. І половина з них, 4 мільярди, користуються кожного дня, користуються фотоапаратом. Використовують його для створення якихось світлин, фотографій. Для чого? Я ж не даремно сказав, екстравертний світ пропонує все більше екстравертних дій. <clears throat> Тому що світлини, зображення поширюються мережею інтернет швидше, ніж будь-яка логічна інформація. Ну, погодьтесь, ну навіть варіанти спрощеної соціальних мереж, передачі світлин чи рухливих світлин короткими програмами, TikTok і так далі, які створені, це вже сурогат надшвидкої передачі інформації, де взагалі не потрібно нічого думати, ти основне розмісти свої в тому чи іншій соціальній мережі, чи в тому, чи в TikTok, чи в ще якісь, ой, хотів сказати погане слово, чи в ще якісь соціальні мережі коротке якесь відео для того, щоб отримати нелогічне осмислення. От чому я дуже вам вдячний за ваші коментарі. Серйозно. По-перше, я їх читаю, бо іноді запитують, ви читаєте? Читаю. Читаю все, що ви пишете. Дякую за похвали, дякую за критику, дякую, тому що, значить, ми з вами на зв'язку. Читаю. А швидке поширення інформації. Я кинув за фотографію, я отримав, наприклад, так чи так, не суть важно. Я отримав на своє зображення інше зображення. От воно, знайоме для вас, так? Тобто передача йде вже без слів. Це типово надшвидка передача інформації, це типово екстравертованість дій.
І так і хоче сказати: ей, альо, народ, стоп, а давайте поговоримо. <laughs> А поговоримо це про що? І коли ти запитуєш щось і отримуєш не відповідь, а отримуєш паузу. А ти розумієш цінність цієї паузи, тому що на твоє запитання людина задумалася, можливо, вперше за останні дні. А так вона бігала, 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 дуже багато, була зайнята, щось робила, а потім його так запитає: а ну давай, розповідай, що там відбулося за тиждень хорошого. Тут ти працювала. Ну так всі ми працюємо, чи ще щось. Тобто охарактеризувати події свого тижня вона не може. Потім говорить, пролетіли роки. Ну вони пролетіли, бо не було за що зачепитися. Роки не летять, роки як йшли, так і йдуть день за днем, година за годиною, хвилина за хвилиною, вони чимось наповнюються або лишаються абсолютно порожніми. Тому і потрібно якби зупинити, я не до того, що екстравертований світ і створений для того, щоб бути таким екстравертованим, успішно рухливим, грайливо передаючим інформацію, от гарне слово, так, легенько передаючи інформацію з таким чіз, одягнули всі посмішки і зайшли. Це не так. Є речі, які зупиняють і роблять світ на якусь мить. Слово мить достатньо умовно, інтровертованим. Наприклад, війна. Біда, яка навалюється на державу, заставляє зробити великий стоп для осмислення цінності власного життя, цінності того, з ким ти проживаєш, серед кого ти проживаєш, цінності, за що гинуть. От за що в цей момент хтось зараз буде загине. Це велика цінність, вдячність, осмисленість цього всього. А що буде потім? От це велике питання. Зараз найбільше питання, коли це закінчиться, а друге питання, і що буде далі. І це вже інтровертованість. Ще раз повторю, я не хочу, щоб ви включили напряму інтерпретацію слова екстраверт-інтроверт, тому що це буде збивати вас з пантелику. Зараз я подаю цей контент у вигляді екстраверт – це такі швидкі, світлинні, яскраві, надшвидкі, без глибокого осмислення передачі. Інтроверт, якби протилежне. Стоп, задуматися, не бігати а-ля Тік-Ток у вигляді відеороликів і люксеризованого світу, а щось прочитати, щось відповісти, а основне – починати думати. Починати думати в своїй сім'ї, починати з себе, починати з своїх дітей, які точно так же живуть в екстравертованому світі. І вони просять: мало, мені мало, дай мені вже голограму, дай мені шолом, щоб я одів і проживав взагалі в віртуальній реальності. Ми ж там будемо.
І ти кажеш: алю, стоп, є таке поняття книжка, це не архаїчна штука, вона просто по-іншому заставляє працювати твої мізки. Є така дивна річ, про яку вже забувають, як розмови. Розмови в сім'ях. От я ввів цей термін, і мені він подобається. Розмовляючі сім'ї. Це ті сім'ї, в яких, перепрошую, розмовляють. Не дивуйтесь цього слова, тому що, здається, ми всі розмовляємо. Пройдіться з хронометражем секундоміром. Чик. Я розмовляла 2 секунди. Чик. Він відповів мені з 1 секунду. Так. Розійшлися. Потім вечором чик. І у вас назбирається розмови на кілька секунд. Це не розмовляюча сім'я, а я за розмовляючі сім'ї. Тільки тоді можна щось дійсно співіснувати і розуміти життя своїх дітей. Тому я не воюю з екстравертованим світом. Більше того, я зараз себе також демонструю у вигляді екстравертованого світу через YouTube канал. Але погодьтеся, він не є такий надшвидкий. Ну, в кінці кінців, те, що ми створюємо, і за що я вам дуже вдячний, що ви відповідаєте і підтверджуєте основну ідею нашого з вами спілкування, це осмислення думання. Клуб думаючих людей. Давайте я покажу цей жест. Це ваш термін, це не мій термін. Це ви його написали, і я з вдячністю його приймаю. Отже, що, друзі, думаємо, думаємо, думаємо. А Кука слухає. Класний.